Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Дуже рада, що ви зайшли до мене в гості, що ви відкрили це відео. Ласкаво прошу. Сьогодні поговоримо з вами про один арабський парфум, який я офлаконила після того, як, власне, познайомилася з деякими арабськими парфумами. Огляд цих ароматів, мої враження, точніше, від тих ароматів є на моєму каналі. Я нещодавно розповідала про свої враження від знайомства з арабською парфумерією. Дуже вони мені сподобались, ці аромати, і ось це я офлаконила буквально одразу. Як тільки з ним познайомилась, настільки він мені сподобався. Ну, по-перше, треба сказати, що останнім часом я знайомлюся глибше, так би мовити, з нотою шкіри. Більш детальніше її вивчаю в ароматах, і навіть декілька парфумів я купила всліпу з нотою шкіри. Це я до того, що раніше для мене нота шкіри була така лякаюча, і я, як правило, обминала цю ноту, боялася купувати аромат всліпу з нотою шкіри, але от щось помінялося, і цей парфум, про який зараз піде мова, якраз таки з дуже яскравою нотою шкіри. Отже, друзі, я говорю про аромат від бренду Lattafa, який називається Ana Abiyedh Leather. Я покажу вам, як це все діло виглядає. Ось така коробочка, ось такий флакончик. Я коротко буквально зупинюсь на пакуванні, скажу, що воно досить пристойне. Тут така рифльоний такий картон. Сонечко світить дуже яскраво, може давати такий зайчик сонячний. Далі тут знаходиться ось така от коробочка, ну от звичайна глянцева коробочка. І, власне, такий от, ніби як чехол. Я хотіла би звернути вашу увагу на те, що у всіх арабських, ну, принаймні тих, з якими я знайома, от бренд Lattafa і ще один бренд, який я купила так само флакон, але там так само є ця штучка, це логотип такий от, боже, забула, як називається ця штука. Ну, ви зрозуміли, така марка, да, ніби як 3D-ефект. Ви бачите, це говорить про те, що аромат, парфум оригінальний. Тут навіть написано Lattafa Original, така от наклейка з 3D-ефектом. Це не тільки у бренда Lattafa, а ще у декількох брендів є. Я так зрозуміла, що навіть арабські бренди підробляють. От. Коробочка така, а флакончик, ну, дуже багато скла. Одразу скажу, для чого це робити. Погляньте, скільки скла. Тут, до речі, 60 мл, якщо я не помиляюся.
Так, 60 мл і ось стільки скла. Флакончик просто дуже важкенький, але насправді він досить симпатично виглядає. Нічого жахливого, якогось такого кітчевого я тут не бачу. Звичайна така от ковпачок такий пластиковий, золотий, з брилянтами ніби як. Але не звикати мені до таких ковпачків, того що в мене є аромат Club de Nuit Intense. Там так само ось ці от такі <laughs> камінчики. Тут у нас логотип бренду Lattafa, власне, і наклейка на дні так само Lattafa з якоюсь там інформацією. Бачите? Ось так оце все діло виглядає. Тут, до речі, на склі так само вибито Lattafa. Отак виглядає цей флакончик. Досить симпатично, я вважаю. Єдине, що кришка, ну, така прямо супер дешева, але в цілому непогано. От, перед тим, як розповісти свої власні враження про цей аромат, я би хотіла все ж таки зачитати вам піраміду, яку я взяла з української фрагрантики. Я не дуже довіряю фрагрантиці, що стосується арабської парфумерії, того що, мені здається, нас трішечки дурять. Але то таке. Тим не менше, подивившись на фрагрантиці піраміду цього аромату, я зрозуміла, що доля правди, доля істини все ж таки тут є. Отже, аромат був випущений у 2017 році, і в верхніх нотах у нас ягоди ялівцю, кардамон, рожевий перець і малина. В середніх нотах у нас ірис, імбир, троянда. І в базі шкіра, білий мускус і амбра. Коли я нанесла цей аромат на себе перший раз, коли я тільки знайомилася з ним через Відлеванти, я одразу зрозуміла, що він мені просто супер щось нагадує. Я не могла згадати, що саме, тому що крутилося це всі, знаєте, починають всі флакончики вспливати в пам'яті і крутитися, і ти не можеш обрати, що ж воно тобі нагадує. Я пам'ятаю своє знайомство з ароматом Ambre Leather від Тома Форда, який я дуже, дуже він мені припав до душі, дуже він мені сподобався. Незважаючи на те, що зараз, ну, фактично кожен шкіряний, точніше, аромат, він так чи інакше копіює або тосканську шкіру від Тома Форда, або Ombre Leather. Я не пам'ятаю тосканську шкіру, на жаль. А от Ombre Leather – це така дуже класна малинова шкіра, така ніжна, просто сексуальна, не побоюсь цього <laughs> слова, хоча я завжди його якось так уникаю. І я ніби як в пошуку якогось аромату, який би повторював Ombre Leather, щоб він просто не коштував так, як коштує Ombre Leather. Ми знаємо, та, що досить дороговартісний взагалі бренд Тома Форда. Тому <laughs> поки не купую, але, ну, можливо, щось поміняється в житті, не знаю. От, і мені хотілося, я ніби як притягувала за вуха, так би мовити, до цього аромату от Ombre Leather, хотіла зрозуміти, схожий він чи ні. Ну, щось, звичайно, є, схожість є, але подумавши декілька днів, все ж таки, і потім, коли я пішла на фрагрантику, ніби як підтвердила свої от ці здогадки. Там багато ароматів вказано, на який схожий ось цей Ana Abiyedh Leather, і в їх числі був Irish Leather, ірландська шкіра, здається, так перекладається, від бренду Memo. В мене колись було три пробника від Memo. Це була Irish Leather, це була африканська шкіра і це була Марфа. І мені тоді дуже сильно сподобалася африканська шкіра, вона попала в мій вішліст, але, знову ж таки, дуже дороговартісний аромат, і я за нього навіть забула. І Irish Leather, цей аромат став на другу ніби як сходинку в цій ієрархії, і Марфа на останню сходинку, тому що я не люблю такі от білоквіткові аромати. Але зараз не про те. І дійсно, цей аромат дуже сильно нагадує Irish Leather. От з єдиною поправкою, можливо, в Irish Leather я не відчуваю малину. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, тому що в мене немає цього аромату, у мене був пробник. Можливо, він десь є, треба шукати. У мене дуже багато різних пробників, які я просто зберігаю, але я не знайшла його. Тому не можу зараз якось так порівняти. Прям я говорю про цей аромат як окремий, напевно, аромат, який, звичайно, схожий в тій чи іншій мірі на якийсь популярний аромат. Ну, тому що, якщо дивитися глибше, ширше, то наразі мало що взагалі не схоже, так? Якесь таке унікальне. Таких ароматів дуже мало. Як правило, парфуми чимось схожі на інші <laughs> парфуми. А тим паче бренд Lattafa, як і багато які бренди арабські, вони, ми знаємо, намагаються клонувати такі от популярні аромати. Я подивилася, що Irish Leather був випущений у 2013 році, і на фрагрантиці, коли дивишся на сторінку Irish Leather від Memo, Ось цей аромат теж фігурує як схожий, і він зібрав 29 лайків, тобто 29 користувачам здалося схожим ось цей Lattafa на Irish Leather. Там буквально один чи два дизлайка, тобто ті люди, які не погодилися з цією думкою. От. Я себе приписую до тих, яким ось цей Lattafa схожий на Irish Leather. Ноти, які перекликаються по ось цій піраміді, якщо їй вірити, то це ягоди ялівцю і шкіра. Здається, в Irish Leather заявлений чай мате. Здається, я не пам'ятаю, але там точно є ялівець і там точно є шкіра, звичайно. Ось цим вони перекликаються. Але ось цей Lattafa додали ще малину. І ось ця, можливо, малина відносить мене якимось чином до Ambre Leather, та, про який я вже сказала від Тома Форда, того що ну, там дуже красива така малинова шкіра, просто надзвичайна. І цей аромат, він, це, напевно, 80% Irish Leather і отих 20% це Ambre Leather від Тома Форда. Ось так от я його <laughs> бачу. Але він і сам по собі, я його наносила, він трішки от замазьорився. Ага, потік пульвик. Дуже добре, вже тут все тече в нас. Ну, я, напевно, так от на себе намазьораю це діло. Замастила кришечку. Я наносила вже цей аромат на себе, зараз будуть відбитки пальців видно, ну, клас. Наносила його сюди. От якщо казати про цей аромат окремо, тобто не згадуючи там Мемо, не згадуючи Тома Форда, то за 10-бальною шкалою я ставлю цьому аромату 10 балів. Тобто це просто потрясна шкіра, малинова шкіра. Аромат надзвичайної краси. Ну, звичайно, якщо ви любите ноту шкіри. Я не скажу, що вона тут груба. Одразу цей аромат стартує, ну, буквально хвилину, там якась грубість може здатись вам, але він дуже лінійний, цей парфум, він звучить від початку і до кінця однаково, ну, тобто лінійно. Це шкіра з малиною. От я дивлюся в цю піраміду, я би ще тут виділила ірис. Він такий, ніби як дає, знаєте, додаткову шероховатість, таку якусь. Я не скажу, що це пудра, але це от, ну, шершавість. Знаєте, коли от замша вивернута, вона не гладка поверхня, а вона така махнатенька, знаєте, ну така от вона шершава. Цей аромат, от він саме такий. Тобто це замша така от Ну, точніше, ну, вивернута шкіра. Коли з однієї сторони вона гладенька, от в мене сумка така є, вона з однієї сторони гладенька, а всередині вона така от шершавенька, знаєте, оця от така от, як ніби як замшова. Ну, це просто бомбічний парфум на мій смак. Я взагалі не очікувала, і навіть коли я замовляла ті пробники, я не очікувала якогось ефекту вау. Але цей аромат, він на мене справив ось це враження, цей ефект вау відбувся в мене з цим парфумом. Дуже красива малинова шкіра, яка дуже гарно звучить. Тут потрібно сказати, що з ароматом все ж таки треба бути обережним. В тому попередньому відео про всі ті аромати, які я тестувала арабські, я сказала, що як тільки до мене цей флакончик приїхав, я одразу нанесла на свого чоловіка 5 пшиків, він чуть не задохнувся. <laughs> Тобто він одразу цей аромат забракував. Не робіть так. І потім в кімнаті стояв такий, знаєте, штиняло, такий штин стояв цього парфуму. Тобто це така дуже агресивна, ніби як композиція здалася нам. Хоча чоловік сказав: ой, щось мені таке не подобається. Каже, ну давай почекаємо, хай воно всядеться, тоді я тобі скажу. І до кінця вечора він сказав, що ні, це не воно, того що ну, я активно, я йому, розумієте, два пшика зробила сюди, третій сюди, контрольний, і ззаді два пшика. Тобто я йому просто тут от цю всю зону забила цією шкірою, <laughs> йому було дуже важко з цим ароматом, тому не робіть так. Аромат досить дифузний, він досить шлейфовий. Недовго він шлейфить, відверто сказати, але знову ж таки, зараз я ношу цей аромат в такі жаркі дні, тому я завжди роблю цю поправочку, що все ж таки спека вона з'їдає і шлейф, і взагалі звучання, життя, точніше, аромата на шкірі. Досить шлейфовий. Мені здається, цей аромат просто ідеальний зараз. От останні дні серпня такі вже, коли прохолодні вечори, але ще не холодні. І коли сонце воно вже не пече, а таке воно ласкаве, знаєте, оцей аромат просто шикарно вписується. Я думаю, він і восени буде мене тішити. Я поки що не бачу його весною. Так у нас якось прийнято носити шкіряні аромати там навесні, під якусь там шкіряну куртку і так далі. Не знаю, поки що не знаю. От для мене це поки що така от тепло-осіння якась історія, надзвичайно красива. Я рекомендую всім, кому подобається Irish Leather, кому подобається Ambre Leather, кому подобаються взагалі шкіряні аромати. Якщо вони вам не подобаються, вам може здатися, що тут шкіра груба, але я так не вважаю. Вона дуже гарна, тому що вона здоблена малиною.
Так, буду завершувати, тому що вже там мене кличуть. Одним словом, я сподіваюся, що це відео стало вам у нагоді, ви більш-менш розібралися, чим воно пахне. Дякую вам за увагу. І якщо ви купите цей аромат, або, можливо, він у вас є, то я дуже чекаю ваші коментарі внизу під цим відео, що ви скажете на рахунок цього парфуму, тому що для мене це просто ефект вау. Всім дякую за увагу, всім па-па!